Вітаю вас, друзі! Буває, що ви зробили блок живлення або достали десь блок живлення. І до нього необхідно підключити вольт-амперметр, яких сьогодні на ринку доволі багато. Але якщо у вас, наприклад, блок живлення, який видає не одну напругу, а дві або три. Наприклад, блок живлення від комп'ютера, який має 3,3 вольта, 5 вольт і 12 вольт. Тут же необхідно 3 вольт-амперметра. І якщо їх монтувати в один корпус, вони займуть багато міста. Що ж робити? Да просто можна зробити свій вольтамперметр, який буде відображати відразу три напруги та струми на одному екрані. Для цього нам необхідно Arduino Nano, 3 дільника напруги, що складаються з резисторів, 3 датчика струму ACS712 і TFT дисплей на 1,8 дюйми на мікросхемі ST7735 для відображення показань. Все збираємо за такою схемою. Необхідно сказати, що співвідношення резисторів у дільнику напруги необхідно підбирати так, щоб максимальна напруга, яка буде подаватися з середньої точки на Arduino, не перевищувала 5 вольт. Пропоную поставити резистори з такими співвідношеннями. Якщо напруга не перевищуватиме 20 вольт, то підібрати співвідношення резисторів 1 до 3. Якщо не більше 30 вольт, то 1 до 5. Якщо не перевищуватиме 50 вольт, то співвідношення резисторів 1 до 9. І якщо напруга до 100 вольт, то співвідношення резисторів повинно бути 1 до 19. Потім у прошивці необхідно буде вказати коефіцієнт для правильного виміру напруги. Також датчики струму бувають трьох видів на 5, 20 і 30 А. Для них теж необхідно буде вказати коефіцієнт для правильного виміру струму. Давайте подивимось на прошивку. Так, ось наш код. Тут у нас підключення дисплея. Також в нас тут є коефіцієнт 6. Це для дільника напруги. В мене до 30 вольт зі співвідношенням 1 до 5. Якщо у вас буде інше співвідношення 1 до 3, до 9 або 1 до 19, то вам необхідно буде іншу цифру сюди ставити. 4, 6, 10 або 20.
Також в нас тут є вибір датчика струму. Датчики бувають на 5, 20 або 30 ампер. І відповідно цьому необхідно свій коефіцієнт поставити. Тут є на 0,185 для 5 ампер, для 20 ампер 0,1 і для 30 ампер 0,66. Ось сюди необхідно поставити цей коефіцієнт. Це в нас прошивка, яка буде показувати напругу і струм, а є ще друга версія, яка буде показувати, крім напруги і струму, ще напругу і струм у вигляді смужок. Чим більше напруга і струм, тим будуть довші смужки. Так, підключено 3 датчика струму і 3 дільника напруги. Це в нас блок живлення від комп'ютера. І у нас тут повинно бути 3,3 вольти, 5 вольт і 12 вольт. Ну і все це виводиться на екран через Arduino Nano. Давайте все підключимо. Так, зараз у нас працює Arduino Nano. Давайте зараз включимо блок. Комп'ютерний блок наш включимо. Так, комп'ютерний блок включений. Ну і ось так в нас 3,3 вольти, 5 вольт і 12 вольт. Навантаження нема. Ось так це все виглядає. Підключив навантаження 12 Ом до напруги 12 вольт. Ось у нас 12 вольт 1 ампер. А зараз підключив навантаження 12 Ом до 5 вольт напруги. Так виглядає ще одна версія вольт-амперметра, 3 вольтметрів і 3 амперметрів, але тут шрифт збільшений. Краще видно показання вольтметрів і амперметрів. У нас 3,3 вольти, 5 вольт і 12 вольт. Показання струму не нульові, хоча в нас навантаження немає. Це тому, що датчики струму в нас знаходяться під впливом магнітних полів. Тут багато дротів різних.
От, біля цих датчиків. Необхідно, щоб ці датчики були ізольовані від магнітного поля. Бажано, щоб до них підходили проводи в ізоляції з екраном, екран якого буде підключений до нуля. Всі прошивки і схеми оставлю в описі. Всім до побачення.